Компанія S D V CONSULTING – це команда професійних юристів та адвокатів, які працюють по всій території України.
S D V CONSULTING – це запорука вашого правового захисту.
Вітаємо компанію S D V CONSULTING з відкриттям філіалів у містах Торонто в Канаді, Валенсія в Іспанії та Лондон у Великобританії.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Цей біля мене, думки я словами відганяю, цей біля мене. Межі мого серця краю, ти довела мене до краю. Люблю тебе, люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе.